Наповнення міського бюджету, фінансування комунальної сфери та розвитку міст і сіл Закарпаття – основні питання, з якими звернулися очільники громад краю до голови Закарпатської облдержадміністрації. Передусім Олександр ЛЕДИДА зосередив увагу на підготовці до опалювального сезону.
Що стосується перших двох питань, і перший, і другий, підготовка і...
Ще одна поки що невирішена проблема Закарпаття – виділення землі в оренду. Ця процедура вимагає оформлення чималої кількості документів, зокрема і рішення про присвоєння адресного номеру, яке в більшості випадків утрачене.
Є таке рішення, що виносились 20-25 років тому назад. Зараз їх, можливо, не завжди можна знайти навіть в архіві. А це є вимогою, одною із вимог для реєстрації того чи іншого суб'єкта чи об'єкта. І от виходить так, що договір оренди заключається, його зареєструвати не можеш, і сплата за оренду майна не поступає в міський бюджет. А це є одне із надходжень поповнення місцевого бюджету.
Також голова Закарпатської ОДА пообіцяв виділити кошти для співфінансування міжнародних проєктів у населених пунктах області.
Ясно, дякую, Іван Іванович.
А ужгородський міський голова поділився досвідом вирішення комунально-житлових проблем та створення ОСББ.
Питання фінансування незахищених статтів тримаю на контролі. Я думаю, в ближчий час воно буде вирішено. Це саме болюче у вас питання. Всі питання, які стосуються роботи чиновників різного рівня, це стосується районної влади, обласних управлінь, я б хотів про них знати, тому що коли ми знаємо, набагато простіше нам з вами розмовляти.
Окремі проблеми містечок і сіл Закарпаття є показовими для всієї держави. Вони потребують не лише уваги обласного керівництва, але й загальнодержавних законодавчих змін. Зустрічі, як ця, допомагають удосконалювати роботу органів місцевого самоврядування та визначити відповідальних за якість її виконання.